Сьогодні для своїх домашніх готую тертий пиріг, але по-новому. Беру холодне масло, не обов'язково мерзле, і в крихту перемішую з борошном. Далі всипаю цукор, ванілін, два яйця і чайну ложку розпушувача. Замішую тісто і кладу його до холодильної камери на годину. Начинка в мене буде полунична. До полуниці додаю столову ложку кукурузного крохмалю і цукру. Перебиваю блендером, залишаючи невеличкі шматочки полуниці. Ставлю на вогонь. Додаю ванілін і чайну ложку лимонного соку, щоб моя полуниця залишалась такою червоною. Чекаю, поки закипить. Помішую. Як тільки закипіла, проварюю три-чотири хвилинки і охолоджую. Тісто моє полежало, відпочило. Тепер я ділю його на чотири частини. Розкатую в пласт товщиною в п'ять міліметрів і кладу на пергаментну бумагу. Беру другий шматок тіста і теж розкатую в пласт такої ж товщини. Далі беру вирубки для тіста і видавлюю різні формочки. На пласт тіста кладу свою полуничну начинку і зверху викладаю хаотично свої заготівки і випікаю при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Так, перша партія в мене готова. Ставлю до духовки другу партію. А поки пиріг гарячий, я хочу зробити з нього печиво. Вирізаю свої зайчики, сердечки, квіточки. Ось таке печиво можна куштувати. Воно м'якеньке, всередині смачна начинка. Або ж подавати в якості пирога нарізаним куточками.